Жарочні та пекарські шафи відносяться до промислового теплового обладнання, яке широко застосовують в гарячих цехах шкільних їдалень, ДНЗ, харчоблоках їдалень. Жарочна шафа. В ній проводять майже всі види теплової обробки: смаження, запікання, тушкування, випічку, розігрів готових страв, розмороження, сушку і в'ялення. Корпус і двері теплоізольовані, що не дозволяє перегріватися обшивці шафи. Як правило, дверцята й корпус виготовляють з харчової нержавіючої сталі. Також є моделі, в дверцятах яких є вставки з загартованого скла. Це дозволяє спостерігати за процесом готування. Нагрів проводиться за рахунок тенів. Кожна камера забезпечена двома тенами зверху і знизу. Нижній ізольований металевим листом, верхній відкритий. Нагрівальний елемент розташовується на всій площі, як знизу, так і зверху, що забезпечує рівномірну термообробку їжі. Шафа підключається до мережі 220 або 380 вольт і працює в температурному діапазоні від 50 до 300 градусів. Обраний режим підтримується за допомогою термодатчика, що вимірює температуру, і термостата, що регулює її. Також є шафи, в яких передбачена примусова конвекція, циркуляція повітря, яка забезпечує спеціальний вентилятор. Завдяки їй блюдо прогрівається рівномірно з усіх боків і на всю глибину. Це дозволяє готувати великі шматки м'яса або цільні тушки, робити смачну запіканку. Як жарочні, так і пекарські шафи бувають одно-, дво- та трисекційні. Тут при виборі варто відштовхуватися від потрібної кількості порцій. Кожна секція автономна і дозволяє готувати одночасно різні страви з різним температурним режимом. Зазвичай в комплекті з шафою йдуть листи. Пекарська шафа використовується в основному для виготовлення хлібобулочних і кондитерських виробів здобної випічки. Схожа на жарочну як ззовні, так і за принципом роботи. Нагрівання відбувається за рахунок тенів, також є моделі, в яких передбачена конвекція. Основна особливість – це наявність ємності для зволоження та отвір для подачі води. Висока вологість запобігає висиханню виробів і пом'якшує скоринку. Для випічки хліба використовують спеціальні форми, інші вироби готують на деках. Купити жарочну і пекарську шафу ви можете у нас на сайті компанії «ТоргОборуд». Ми пропонуємо шафи різної цінової категорії, яка варіюється в залежності від їх функціоналу та можливостей.